А йоб твою мать, о вам!
Отак вам. Все добре, все добре.
Сил моїх вже немає. Ну чого я на старості год маю оце тут сидіть, га?
Ой, ну от така нам старость припала.
Ой, Тамарка, не кажи. Слухай, дивись, що мені подарив мій внучок.
Що там, що там?
А? Яка мобіла.
О!
Слухай, я ж тепер модна баба. Я тепер знаю всі новини.
Ну молодець, молодець, внучок.
І слухай, що тут пишуть, що оцім тепер мамочкам будуть платити не вісімсот шістдесят, а сім тисяч.
М-м-м.
Бачила?
Що, правда? Та то ще неправда.
Не розказуй мені, тут таке пишуть.
Бабка, у вас рот закривається чи ні? А, та то ви фейка начитались.
Який хуєйк? Слухай, Тамарка, от яка несправедливість, да?
Та не кажи, а чо нам пенсію не повисили? Краще б я дома сидів.
От і я тобі за то. А я в свої времена п'ятьох родила, так а що мені ніхто не платив? А їм за що? Вона лягла, виплюнула, а їй ще й платять.
Не кажи, не кажи, от їм щас всі условия, тільки рожайте.
Мгм. От моя дочка три года назад родила, їй вісімсот шістдесят, а невістка тепер рожає. Такі будуть всім платить. Що, от що це, скажи?
А,
Я не годна, я не годна таке оце терпіть. Ну чого, чого я маю ходити в магазин чи копійки считать, га? Я робила, я всю жизнь на заводі проробила. А вони воно тепер на широку ногу жить будуть.
а кому ми бідні старенькі треба, га? Ну кому?
Ісусе, довіряю тобі.
Та стули ти вже свою пельку, я через тебе себе не чую.
М, наче дома в себе. Я не поняв, чого ви до людини причепились?
Тут уже і жить спокійно не можна.
Це ви уже рота позакривайте, сидите, як оте брехливе радіо.
Мгм.
Я вам ще на зло новину підкину. Першокласникам теж платять.
Ти що, а я такого не бачила. М, Бачиш, куди гроші уходять? Ну,
Ні, ну я в шоці просто.
от що вони самі, портфеля не куплять чи що?